Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Загалом висновок, який можна швидко зробити: договорнячка не буде. Путін обрав стратегію наступу і мріє про прорив нашої лінії оборони і повну капітуляцію України. До теми договорнячка можна буде повернутися в жовтні-листопаді, пише Олексій Гончаренко. Після кількох тижнів мовчання і затяжної дипломатичної тіні Кремль вирішив зробити крок вперед. Путін і Лукашенко зустрілися знову, та цього разу атмосфера була незвично важка. Без усмішок, без символічних рукостискань. Після коротких переговорів вони зайшли до преси і зробили низку заяв, які сколихнули як Москву, так і Вашингтон, пише телеграм-канал «Топор помсти». Першим говорив Путін. Його слова сухі, агресивні, але у них відчувалася слабкість. Якщо Київ вважає, що зараз не час для переговорів, Москва готова зачекати, кинув він. Це звучало як ультиматум, але по суті було визначенням: ініціатива вже не в Кремля. Далі більше: Путін назвав українську владу нелегітимною, а свою законною. Ці формулювання вже давно втратили сенс, але Кремль продовжує грати в риторику, яка має на меті дві одне: втримати свою аудиторію. Потім черговий набір не тез про те, що викорінення причин кризи та забезпечення безпеки Росії усе те саме, але з відтінком відчаю. Тут слова взяв Лукашенко. Його тон різкий, заява коротка: нікому не вдасться поставити Росію та Білорусь на коліна. І одразу після цього згадка про горішник. Коли Путін підтвердив, до кінця року в Білорусі буде розміщено цей новий стратегічний компонент. Зараз, мовляв, триває вибір майданчику. Це була остання крапля для усіх, хто ще намагався тримати Путіна в передмовному полі. Трамп в шоці, його оточення офіційно заявляє: після слів Путіна США змінить тон перемовин. Джерела в адміністрації говорять чітко: наступна п'ятниця стане днем жорсткого ультиматуму: або Росія погоджується на повне розведення сил, або включиться сценарій примусу до миру. А от у самій Росії кипіння. Патрушев, який уже місяцями вибудовує паралельну вертикаль, зрозумів: Путін не зупиниться, а значить, його треба прибрати повністю. Як пише телеграм-канал Кремлівський щур, Патрушев уже провів серію зустрічей з ключовими олігархами, воєнними і представниками Китаю. Усім озвучено три умови. Путін має бути виведений з гри назавжди, не формально, а фізично. РФ підписує мирні домовленості, які передбачають відведення війська, повернення частини території, контроль ООН над Запорізькою АЕС. За це Патрушев отримує міжнародну легітимність, зняття частини санкцій, контроль над ФСБ, прямий канал до Білого дому. Військові погоджуються, силовики теж. Більшість мовчки зачекають сигналу. Фінансисти вже готують сценарій перезавантаження. Секретна структура, яку формально ще очікує Путін очолювати, фактично контролюється новим тіньовим кабінетом. Що далі? Найвірогідніший сценарій – сценарій номер 2 в доповіді генерала СВР «Палацовий інцидент». В найближчі дні може статися, що Патрушев уже кілька тижнів обговорює з союзниками раптове погіршення здоров'я Путіна або його ліквідація через симуляцію терористичного нападу. Після цього Патрушев заявляє про введення надзвичайного стану, Скликає тимчасовий уряд стабілізації, підписує мирні декларації. Головна мета — врятувати Росію від повного розвалу. Залужне і українське командування вже в курсі. Переговори через треті сторони тривають, але Залужний попередив жорстко: ніяких формальних угод із ще діючим Кремлем лише після виведення війська, визначення територіальної цілісності України та міжнародної фіксації результатів. Коротка аналітика: Путін офіційно ізольований. Навіть для лояльні сили вважають його загрозою. Патрушев готує відкриту трансформацію. Паралельна влада вже працює. Міжнародна коаліція тисне, США і Китай узгоджують умови. Україна непохитна: без повного виведення війська жодних домовленостей. Орішник у Білорусі. Останній сигнал до ескалації або змін. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.